Привіт! Ви на каналі Рукодільні моменти життя і з вами я, Галя. Завжди, коли тако вітаюся, <laughs> собі сьогодні згадала, мій Петро чує у слові, я кажу Галя, а він чує Яга. <laughs> Тому я така для нього Ягуся бабуся. <laughs> Нехай тішиться. Привіт тобі, Петро. Не хотіла я сьогодні знімати якесь відео, не було настрою, таке сьогодні вітрисько на дворі, а він на мене так не дуже добре впливає. Я ще з дитинства не люблю вітру. І є якийсь такий страх. <laughs> Я була худенька і завжди в мене було таке, ну, такий страх, що він мене підійме і вхопить і понесе. <laughs> Бо завжди аж мене хитало від вітру. І сьогодні так, ну, ми старіємо, і самопочуття також наше міняється від того вітру. А можливо, я себе так настроїла, не знаю. Не хотілося знімати, але майнула така думка, а може хтось дуже скучив за мною <laughs> і хоче мене на вихідні бачити. Отож ви і є моя така підганяйчик такий, як я кажу, копняк <laughs> в одне місце, і то я тому і з вами. Що я сьогодні вам хочу розповісти, що я робила за той тиждень. Зв'язала я той набірчик мохнатий свій для Танюшки, то вам покажу вже і шкарпетки готові, покажу, що почала в'язати, і досить так мене захопило, сама кольоротерапія захопила, <laughs> покажу вам на столі. Будемо варити сьогодні варення з айви, трошечки розкажу, покажу вам, ну, всі процеси <laughs> куховарення. Також я почала вишивку коврову, буду вам покажу, що я встигла вишити, і поділюсь своєю думкою на цю коврову вишивку. Так, і завжди я маю на меті вам сказати, що мені дуже би хотілося, в мене є такі дві дівчинки, які ще не мають 1000 підписників, дві рукоділочки, мої подруженьки. І я би дуже хотіла, щоб вони до свята Святого Миколая набрали 1000 підписників. Напевно, в них вже є оці 4000 переглядів. І вони ну, дуже такі схожі зі мною. І я думаю, коли ви дивитеся мене, то вам і сподобається їхній канал. Перший канал – це канал Ліночки Сергієнко. У неї був великий канал з великими з великою аудиторією. Потім вона вирішила завести все з чистого листка, і канал її називається «Мій творчий простір». Ну і що там, ну, якась там сотня, чи навіть вже менше бракує до тисячі. І я дуже би хотіла, щоб до свята Миколая у неї ця тисяча набралася. Тож дуже вас прошу, якщо, ну, зайдіть, подивіться, я думаю, що вам сподобається цей канал. І другий канал це Іринки Кабаченко. Це також дівчинка, яка і вишиває, і в'яже, і мистецтво рукоділля її канал називається. Я ще залишу посилання на цих дівчаток внизу. Тож, ну, давайте зробимо їм свято, і вони не знають, що я це буду говорити, але що вони мені зроблять? Нічого, це моя <laughs> така, знаєте, така душа прагне чимось їх потішити, тому я говорю про це. <laughs> Думаю, якщо вам подобається те, що я вам показую, те, що я знімаю, це дуже такі схожі душевно люди зі мною, і прошу зайти, хоча б відвідати їхні канали. Отож, починаємо про моє в'язання. Я вам сьогодні мелю, то я кажу, то такий на дворі вітер, він впливає на мене. Минулого разу я вам вже показувала шортики в'язані. Ось вони у мене готові. Тут є, бачите, ззаду така росточок. О, і, боже, як називається ця ластовиця зв'язана, і оброблені внизу вони гачком. Ось. І до цих шортиків, як я маю вам показати, в мене вже готовий топік. Не знаю чого, ну, у мене таке виникло бажання зробити такий подарунок. Я думаю, що в зимові такі вечори, зверху якісь ще собі накине чи сорочку, чи навіть нічого не накине, в Вашингтоні не так вже й холодно. Ось і буде в такому біля свого мужчини ходити. Думаю, що буде приємно. Топік, ага, чекайте, розкажу вам ще про топік, покажу ближче. Топік також зв'язаний ось цієї анакозусу пряжі. І лямки я робила вже гачком із пряжі напівбавовни. І низ я також робила ось такий мережевний.
Ось. Так що, ну, сподіваюся, оце вперед, сподіваюся, сподобається. Ну і до цього наборчику я вив'язала ось такі шкарпетулі. Ось. Зараз я шкарпетки більше покажу і розкажу, з чого в'язала на столі, бо буде так видніше. Я люблю розглядати, ну, і текстуру пряжі, і як розкрилася більше на столі. Тут нема що. Я сподіваюся, що я, може, якісь буду мати фото з <laughs> цим набором, але Яна моя не хоче фотографуватися, не хоче себе показувати. Це ж молодь, вона зараз, ну, <laughs> у них свої, ну, там прибамбаси. І я не мала кого пофотографувати, хоча б це було дуже круто. Сісти на диванчик в такому топіку і шортиках і зробити собі таку фотосесію. Ну, не хотіла. Отож, я зараз вам покажу свої пару процесиків на столі, потім будемо варити з вами варення з айви, і потім трошечки ще про коврову вишивку розкажу. Так, розкажу вам по шкарпеточках, з чого я їх в'язала. У мене тут поєднання двох пряж, як ви бачите. Ось Alize від Comfort Socks. Мені дуже подобається, як розкривається ця пряжа, цей колір, особливо ось колір вівсянки. Він, бачите, який має такий легенький пушочок. О. І тут верх я починала зверху і робила такий, відміряла собі, тому що тут ряди рахувати <laughs> нема змісту. Ось, відміряла собі і так в'язала дві шкарпетки. Це номер, якщо вам подобається також такий колір, це номер 100, 152. Так, ось він. 152, якщо б ви хотіли запам'ятати, тому що не вся пряжа так розкривається від Alize, особливо ось цей колір вівсянки, він дуже мені подобається. Ну і пряжа Анакузусу, ось ця мохнатенька, ще трошечки в мене лишилося, ще буде на якесь звірятко від картоплі. Так, не знаю, чи вона ще є у випуску. Тут колір ось це, напевно. К852. Ну, я просто не дивилася, чи є у випуску. Ну, і трошечки покажу в топі оці лямки. Зараз, вибачте, в топі лямки, як я в'язала, і З чого також нагадаю вам. Це була також пряжа Анакузусу, ця сама, і від Drops Cotton Light. Це напівбавовна. Ось також колір, якщо вам треба, 21. Ось. Як я в'язала? В'язала також дві смужки, зішила, і щоб тут було більш так призібрано, набирала так на око, як я завжди набираю, ось це мереживо знизу. І тут такі самі ширші дала такі лямочки, воно так краще дивиться, тому що ну, тут таке об'ємне і на тоненьких лямочках не знаю, як би дивилося. Якщо би робити було так, знаєте, трикутником, як в купальнику чи там що, ну, то можна на такі тоненькі сходити і суто з цієї пряжі в'язати. А тут у мене, ну, я так собі чогось прикинула, що буде краще, коли будуть ширші лямочки. Ось так вийшов ще і топік. Думаю, близько вам покажу, бо знімаю то вже трошки пізно і не дуже було видно, коли я вам перед камерою себе показувала. Ось. Ну, все, більше про це нема що тут розказувати. У мене такі є процесики. Ну, один процесик це такий в'яжу, я завжди мушу мати щось, в'яжу рукавичку, обов'язково тут буде вишивка. На шкарпеткових шпицях в'яжу. Вже тут зробила клин на пальчик, я завжди на булавку таку збираю. Вона ще попереться, це шерсть. Шерсть і поліамід, здається, у складі цієї пряжі. Це ось такий в мене є моточок, такий бунтик. І я з нього хочу зробити дві рукавички і зробити вишивку. Ось. Вишивку ще не знаю, яку, це ще мені не прийшло. Зв'яжу полотно і на полотні вже буду вишивати. О, досить така, вона, бачите, вона така нерівномірна, як ровниця. Напишіть мені хтось, як буде по-українськи ровниця. Не знайшла я цього слова і завжди кажу ровниця. Може, вона так і є на українській мові. Ось така, що не скручена, а така, як тільки спрядена. Ось. Так, це у мене такий перший процесик. Ну і я вже взялася за свою фарбовану пряжу. Цей колір то мені вже дуже давно хотілося, я спеціально лишила його для себе. Почала в'язати рукавичку, дівчатка, і хочу шапочку. Я балдію від цих кольорів. Це такі, ну, справжні мої кольори, <laughs> які я люблю. Це далі ліс, там де-не-де видно небо в лісі.
Ну, ще бракує тільки хатки <laughs> для бабусі Ягусі. Ось, люблю я такі кольори насичені. У аксесуарах ношу я не завжди такі насичені кольори. Ну, зелений я люблю, принаймні з цих кольорів я би і светрика не проти. Можна собі так буде нафарбувати. Ось як у бунтику виглядає. Перше я хотіла, думаю, поєднаю з ангорою. Дам ангору і будуть ось такі просвідки цих кольорів іти. Але думаю, ні, спробую зв'язати як зразочок, але що зразочок? <laughs> Знаєте, Таня Клим каже, що вона в'яже кордуплики, Таню, а я ось такі кордуплики, але вже зразу в'яжу рукавичку, тому що в мене нема, ну, я не знаю, немає терпіння до в'язання зразочків, то в мене ось такі кордуплики вийшли. Ось, то буде рукавичка, і зразу за нею я буду в'язати шапочку. Ну, дві рукавички <laughs> будуть. Почала я лицевою гладдю, так і буду робити далі, без манжетику. І така простенька рукавичка, вона кольори будуть свою роль тут грати найбільше. І дивіться, які в мене шпиці. <laughs> Це як зубочистки, тут номер 1,5. Ну, я дуже люблю такими в'язати. Знаю, що довго, але воно того варто, тому що така гарна лицева гладь виходить. Боже, який вітер, так аж щось на дасі чути, як я на 8-му поверсі, то на 9-му там вже щось стукає. Так, і ось цю альпаку, що я фарбувала, альпака, 35 альпаки, 35 шерсті і там щось ПА 30. Ось. Дуже вже сама хотіла побачити, як вона буде лягати у полотно. Також почала рукавичку. Бачите, вона так, <laughs> чому вона така, знаєте, ніби вся кривенька, тому що тут я фарбувала цю пряжу, зараз вам покажу, як іде. Бачите, тут розпушена, а де ось цей світліший колір, тут просто поливала фарбу, не варила. О, а тут, як би то вам показати, що <laughs> тут ніби поєднано, ніби фантазійна пряжа, ніби поєднано дві пряжі. А це одна. Просто одна варилася і вже розпушилася при температурі 60. А ця просто поливалася у воді і швиденько я її витягнула. Ось. Це було пів пасми у воді, а пів просто поливалося фарбами.
І тому таке виходить. Дуже приємно мені в'язати. Також в'язання в'яжу на двієчках чи на півторачці, також не знаю. Я собі так підбираю, ниточка тоненька і на око підбираю шпиці. Все у мене життя на око йде. <laughs> Я нічого не вираховую, нічого, тому що завжди математики не любила, і це для мене якісь такі в'язання, це має бути насолода. Ось. Вона вже трохи розпушена, бо тому що ви розумієте, що після фарбування я її пару. Ну, думаю, що ще все рівно вирівняються оці петельки. Та навіть якщо і не вирівняються, це буде така фактурна рукавичка. Також можна і зробити шапочку ще, бо в мене ще є моточок такого. Цього тільки один, але я думаю, якщо в'язати півтора шпицями, то вистачить ще і на шапочку, а друга сторона може бути якимось однотонним кольором. Ось. Такі у мене процеси, тому я вам кажу, що вже нарешті попробувала, бо самі цікаво, знаєте, як буде лягати пряжа у виробі. Ось. Буду ще щось в'язати, буду вам показувати, що в мене ще є з процесів. Так, ось що в мене з процесів. Ви пам'ятаєте, що я почала в'язати той полосатик свій, де поєднюю дві пряжі. І ось скільки в мене вив'язалося другої половинки. Я так і тримаю тут, бачите, от ниточки, і так і тримаю у цьому від Світланки, у мене такий органайзер. <laughs> Цей процесик в мене в такому органайзері. Ось. І от скільки в мене другої частинки вив'язано. Також дуже приємно в'язати ця пряжа і сама ось цей мохер від Drops, він чудовий. Він чудовий і приємний також. Ось ця фібра натура. На дотик дуже приємні пряжі. Не знаю, як поперуться, не знаю, як, то ще далеко до цього, ви бачите, скільки я нав'язала. Ось. Ну, щось роблю, але і є робота. Завтра в мене повністю робочий день, тому показую вам сьогодні, що я хоч трошки та й зв'язала. Вибачте, бо стукаю. Ну все, відкладаю. Оце все, що зв'язання. Далі ми йдемо з вами варити варення з айви.
Так, айву я порізала на кубики, вже встигла і пальці порізати. Але дивіться, зараз я буду заливати айву сиропом, але покажу вам, як я варила сироп. Не покажу, а розкажу, бо то вже відвар є. Дивіться. На ось цих серцевинках я зробила відвар, залила їх водою і відварила. Ось тут в мене є вже відвар, і на відварі я буду робити сироп. На 1 кг айви 1 кг цукру. О, в мене там більше є, то я буду робити на око, як завжди. Ось. І так, айву я залила сиропчиком, цим, що на відварі зварила. І тепер чекаю, щоб закипіла. Коли айва закипить, ми тоді даємо їй 15 хвилин так булькати. Трошечки вогонь перекручуємо, і вона буде булькати. Потім залишаємо, щоб вона повністю остигла. І другий раз варимо також після закипання 15 хвилин. Ну що, далі вам покажу, яка вона в мене буде. Так, варення проварилося вже другий раз, прокипіло, і подивіться, якого воно набрало насиченого кольору. Це як янтар, кольор такий дуже красивий. І кусочки, я думаю, що в мене досить так розварилася айва, тому що вона була спіла. Але оті кусочки трошки не спілої айви, ви бачите, які ось тут є. Так, зараз буду накладати в баночки і закривати.
Варення вже у баночках. Я трошечки <laughs> прикрасила ці баночки, щоб вони виглядали естетично. І хочу вам сказати, що варення з айви не потребує якогось там додавання різних смаків, ще додають лимончика чи прянощів. Знаю, що горішків додають грецьких, то смачно. Але я вважаю, що не треба портити смак айви якимось іншим смаком. Його, щоб був ще якийсь відчутний смак, для чого? Вона така досить самодостатня. І тут в мене, дивіться, я печу сирник, а лишилося тісто. Це, що йде під сирник, і тут коричневе тісто <laughs> вже не видно, бо я зверху покрила айвою, варенням. І маю тут ще морожену малинку, пару чого? Чорниць. <laughs> І зараз ще додам, буде такий пиріг. Потім притрушу пудрою, напевне, і спробую сам смак. Тісто під сирник звичайне йде, так що будемо дивитися, що з цього вийшло. Бачите, варення таке, воно загущується і як потонуло у тісті. Я не роблю таке забите тісто під сирник, то воно так трошечки потонуло. Ось, зараз буду ще накладати зверху малинку і буду класти у п'єц. Я тут собі намалювала будиночок. Це вже така зимова буде казка у мене. Бачите, будинки, ялинки, з будинка йде з коминів дим, і у віконцях буде світло. Ось, це коврова вишивка, ви вже знаєте, що я нею <laughs> займаюся. І буду вам розказувати далі, що в мене буде получатися, не знаю, і як буде виходити, але ви все побачите. Ще не знаю, які кольори буду використовувати. Можливо, будиночки будуть червоні, тому що де-не-де буде Ялинка виглядати з-під снігу, а де-не-де буде просто без снігу, то буду щось створити тут. Ще не знаю, чесно, не знаю, яке воно має получитися. Ось. Далі вам буду показувати. Покажу вам, що скільки вишила я, бо то важко на столі показувати. Ще не все вишила. Це є виворітня сторона, бачите? А це має бути лицева. І дуже багато є нюансів, які мені не подобаються, я переробляю, розпускаю. Ось бачите, тут була ялиночка ще одна знизу, але її, коли я шила, і виглядало так, ну, ялинка ніби на передньому фоні ще маленька, і ззаді більша. І вона ніби з'єдналася в одну. Також дуже, ну, на малюнку це класно, а коли вишиваєш, це вже не так. Тут початок <laughs> ялиночки, тут ще має бути така стежка, тут ще ялинка, комина ще мають бути. Комина хочу вишити ось з цієї сторони, і щоб дим йшов такий мохнатий, а вишивка, щоб була гладенька, як з вивороті.
О. Ну, шию я вже на ось цих гострих смужках, зручно, натягнуто, так от відчуваєте, як барабанить. <laughs> Оце дуже зручно, коли тканина велика, ти собі намалював малюнок і вишиваєш. Ну, не завжди в мене є готові наволочки, я хочу, наприклад, вишити якусь подушечку, якийсь оцей, то трошечки важко, мені треба шити на п'яльцях. Ну, показала вам, чим займаюся, як провела цей тиждень. Надалі буду вам далі розказувати, буду ділитися всім, що рукоділю, що роблю, що вважаю, що можу вам показати, чим поділитися, бо то за цілий тиждень назнімав би <laughs> дуже багато, але не завжди є настрій. Тому я хочу появлятися до вас, поставлю, хочу появлятися до вас в такому настрої, щоб вам додати якогось такого затишку, щоб ви могли також рукоділити, а ні, ну, появлятися і завжди бути <laughs> чи недовольною, чи хворою. Завжди кажуть, так, ти на відео гарно виглядаєш, а тут розказуєш нам, що ти хвора. <laughs> Я ну, не можу собі дозволити стогнати у відео і ділитися з вами негативом. Тому, мої любі, я вам дуже дякую, що ви зі мною, що ви приділяєте мені увагу, що ви відвідуєте, заходите в гості. І я вам посилаю тисячу, дві, три цьомчиків і бажаю вам всього-всього найкращого. Па-па!